Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я, як завжди, нагадаю, що наші новинні плітки базуються, засновані на нашому іншому інформаційному матеріалі, а саме бюлетені, які ми компонуємо, розробляємо також раз на місяць і публікуємо, розсилаємо всім, хто цього бажає. Тому підписуйтесь на нас і будете отримувати також і текстову версію. Тому дякую, давай починати, переходити до новин, які сталися у листопаді місяці.
В нашому бюлетені надзвичайно багато цікавих новин. Ми наразі зосередимо свою увагу тільки на деяких. І розпочнемо ми із того, що парламент в листопаді ухвалив законопроект про забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб. В цьому нормативно-правовому акті передбачено створення бази житла, яке придатне для проживання. Створюватись така база житла буде на підставі всеукраїнської інвентаризації державної, комунальної і, звісно, за згодою приватної нерухомості. База включатиме інформацію про технічний стан житла, фото житла, кількість місць та необхідні інвестиції для ремонту. Ця база буде публічно доступною і на підставі ем, такої карти, умовно кажучи, внутрішньо переміщені особи зможуть обирати житло, а влада зможе координувати ремонти з міжнародними організаціями.
Ця ініціатива насправді досить довго обговорювалася і голосувалася, можна, да, сказати, затверджувалася. І ось п'ятого грудня був, відбувся форум прав людини. Зараз не скажу прям точну назву цього форуму, але організовував офіс омбудсмана в Україні. І там була панель якраз про внутрішньо переміщених осіб, і народний депутат Павло Фролов якраз презентував новину про те, що парламент ухвалив законопроект про забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб. І дійсно там відбулося таке як не обговорення, але проговорювання того, що так, закон тепер є, але вже інше питання – це підзаконка, тобто зараз ще у нашої державної влади буде такий, ну, я б не назвала, що це важкий період, але певний період роботи, так, тому що, звичайно, закон – це дуже важливо, але важливо розробити ті, як говорять, да, підзаконки, тобто ті інструменти і механізми, якими потім цей закон буде виконуватися.
Перехідний період.
І дійсно, ще ось це треба цей період, коли буде все узгоджено, тому що Олеся, ти як проговорила ті, що закон передбачає, то дійсно там ця база буде мати багато інформації, потрібно пропрацювати, як це має збиратися, щоб це було ефективно і не завмерло на якомусь там етапі. Тому сподіваємося, що все це буде якісно пропрацьовано. Думаю, наша організація <laughs> долучиться принаймні до рекомендацій цих. І, звичайно, будемо вам, вас інформувати. Зараз до наших слухачів і слухачок звертаюся щодо того, як далі цей закон вступає в дію вже безпосередньо, так, як це починає працювати в громадах.
Так, але я, ми прекрасно розуміємо з приводу технічних моментів, нормативних моментів, але, власне кажучи, перший крок у цьому напрямку вже покладений, тобто основний нормативно-правовий документ прийнятий.
Сказав, сказала юристка <laughs> з посмішкою на обличчі.
Залишилася, <laughs> залишилася, залишилася, умовно кажучи, технічна робота і механізми впровадження. І е, наступний, е, наступну новину, яку хотіли ми би вам розказати, на яку хотіли би звернути нашу увагу з бюлетня, це запровадження в Україні системи обліку немайнової шкоди, яка була заподіяна війною. Е, система, власне кажучи, це такий важливий інструмент для фіксації випадків втрати життя, втрати здоров'я родини, вимушеного переселення чи позбавлення доступу до освіти, медицини через збройну агресію, через війну, яка відбувається в нашій країні. Основними напрямками роботи системи це буде облік та збір інформації. Облік і збір інформації стосуватиметься людей, життю та здоров'ю яких завдано шкоди внаслідок збройної агресії, збору та консолідації інформації щодо постраждалих громадян і подальша допомога у верифікації даних щодо завданої шкоди, облік видатків державного та місцевого бюджетів, бюджетів соціальних фондів, пов'язаних із наданням допомоги та підтримки громадянам, які постраждали внаслідок війни. І е, наступним таким великим важливим кроком після запровадження системи стане розробка та ухвалення комплексного закону про заходи з підтримки постраждалого населення.
Тут я знову, виходить, почну свою фразу з того, що це питання е, довго обговорювалося і розроблялося, тому що дійсно в державі в першу чергу займалися питанням е, житлових ем, обліком, так, нерухомого майна, так як правильно да, називається, тобто перша хвиля і увага була приділена саме обліку нерухомого майна, але вже тоді, коли запроваджувалася та система, то експерти, експертки, національні, міжнародні, всі говорили про те, що на цьому держава України не має зупинятися, що всі розуміють, що є також інші
Нерухомого майна, так.
Я не знаю, як тут правильно навіть сказати, коректно, так, інші види шкоди, так, якщо, ну, чи можна застосувати види, да, але інш, інша шкода, яку люди, на жаль, отримали внаслідок е, війни і е, через е, країну-агресорку Росію.
Шкоди, так.
І тут, до, і тоді, я зараз просто згадую, бо це, мені здається, якщо рік, напевно, обговорювалося, тому що якщо з майновою шкодою все більш-менш було зрозуміло, тому що дійсно там теж є свої проблеми, але це певна, там, не знаю, будинок, наприклад, квартира, так, і там зрозуміло, як це робити, це облік, документи, власність і так далі. То якраз не з майновою шкодою, то в експертному колі було багато обговорень, як робити цей облік, що може бути там доказом чи не доказом, що може бути тими інструментами, які б ну, дійсно підтверджували, як би це цинічно не звучало, так, але в будь-якому разі облік, він має мати під собою якісь підґрунтя. І на цю тему було багато обговорень, і добре, що зараз вже вийшли на, можна так сказати, фінішну пряму, розуміючи цю структуру, як цей облік буде відбуватися в цих темах більш складних і більш чуттєвих. Як мені, на мою думку, здається, да? Хоча вся шкода, зрозуміло, це жахливо. І сподіваюся, що всі люди, які отримали шкоду, вони зможуть отримати і
Компенсація.
компенсацію, так.
Ну, з приводу взагалі відшкодування шкоди і тих механізмів, які існують у нас наразі в державі, можна говорити дуже довго і дуже багато. Цьому можна присвячувати окремий взагалі випуск або там, я не знаю, семінари, вебінари.
І, можливо, ми навіть такі під, підготуємо.
Можливо, оскільки ну, у нас єдиний механізм, який працює з точки зору саме відшкодування шкоди, це компенсація за нерухомість. Ось, і то він е, дуже недосконалий, враховуючи кількість законопроєктів, яка після прийняття закону була подана в Верховну Раду для того, щоб вдосконалити цей механізм, і над ним все ще працюють, все ще є недоліки, все ще е, по факту ми бачимо, е, потребує там вдосконалення та чи інша норма, той чи інший процес, то тут е, теж це буде надзвичайно складний процес, можливо, він буде довгий, ось він потребуватиме дуже багато зусиль, але він має бути потрібно. Ну, тобто ми маємо обліковувати взагалі всю заподіяну шкоду, оскільки в результаті ми надіємося, що компенсація буде виплачена постраждалому населенню.
Так, щоб виставити рахунки, ми маємо це все збирати.
Тому так.
Да. Тема не весела, тому...
І так, від е, таких стратегічних рішень, які були прийняті в листопаді двадцять четвертого року, ми перейдемо до інших не менш важливих е, рішень і подій, які відбуваються, оскільки вони впливають безпосередньо на поточне життя постраждалого населення та внутрішньо переміщених осіб. Е, така цікава доволі новина. З початку року понад двадцять одна тисяча українців отримали ваучери на навчання. Це ваучери на перекваліфікацію і пошук нової роботи. двадцять одна тисяча – це доволі велика, велика кількість людей, які ем, отримали змогу отримати ще одну додаткову професію для того, щоб реалізувати себе в поточних умовах.
А, так, можу сказати, що на... я буду повторювати про це, що наша організація долучалася до, до того, щоб ваучери ставали більш м- доступними для внутрішньо переміщених осіб. А саме, щоб там не було критеріїв, наприклад, якщо ви отримували ваучери на навчання до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а після цієї дати перемістилися, то ви маєте право знову отримати ваучер, бо держава розуміє, що ваша професія, яку ви отримали до внутрішнього переміщення, може вже зараз на новому місці проживання бути неактуальною. А загалом ми також підготували такі м, соціальні ролики, можна так назвати, про, е, не побоюсь цього слова, історії успіху внутрішньо переміщених осіб саме, е, які а, скористалися ваучером на навчання. І одразу зроблю такий, як спойлер, що там не тільки про ваучера, а про і грант на власну справу. Е, це два відео. І там історії про те, як цим скористалися, що вийшло і що змогли підвищити свою кваліфікацію, отримати нові знання, відкрити справу, відкрити нові робочі місця в громадах, ну, де проживають. Тому також закликаю вас перейти на наш YouTube канал і подивитися дві історії успіху, ну, два відео історії успіху, там е, героїнь більше в самих відео, е, бо це цікаво, це надихає, і такі історії, мені здається, особливо і серед внутрішньо переміщених осіб, і серед жителів е, мають поширюватися, щоб вони бачили, наскільки м- є активні люди, які хочуть розвивати свою справу і громаду, в якій тепер проживають. Тому користуйтесь програмами і дивіться наші відео.
І, власне кажучи, про ем, працевлаштування, про зайнятість думають не лише органи державної влади, які е, пропонують отримання ваучерів, а також думають і наші міжнародні партнери. Данська рада у справах біженців пропонує внутрішньо переміщеним особам отримати до сімсот доларів Сполучених Штатів Америки на професійну освіту. Про що йде мова? Внутрішньо переміщені особи, які хочуть підвищити свою кваліфікацію або здобути нову професію, можуть прийняти участь у грантовому конкурсі. Цей конкурс, він є доступним для жителів певних регіонів України. Це Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, Миколаївська та Херсонська області. І яким чином подати заявку та дізнатися деталі взагалі про проведення цього грантового конкурсу можна в нашому бюлетні прочитати цю інформацію і, відповідно, є активне посилання, за яким можна умов... ознайомитися більш детально із умовами.
Так, зараз загалом, мені здається, потрапляють, принаймні мені, новини, де не тільки, зрозуміло, є ось ця, не знаю, як сказати, грантова програма для людей, але мені здається, що зараз такий період, що ну, значна кількість організацій, міжнародних або місцевих, виділяють кошти саме для розвитку власної справи, або для купівлі чогось, або для навчання, тобто різні, різні історії. Але якщо вам цікаво якраз в питаннях зайнятості якісь нові можливості знайти, то можете і в наших бюлетнях знаходити певну інформацію, але дійсно у нас не профільний так, бюлетень саме по ми що бачимо, що знаходимо, додаємо цікаве, що на всю Україну розповсюджується, ну, принаймні на багато областей, да, не конкретно одну. Але також, чому я про це кажу, що ви, якщо у вас є м- е, такі бажання, то заходьте на сайти ГУРТ, Громадський простір, на місцеві канали, сайти громади, тому що дійсно іноді е, організації заходять так по громадам і пропонують свої проекти, тому цікавтесь, в Україні зараз такі можливості існують.
Ну, це, власне кажучи, забезпечення базових потреб, особливо для постраждалого населення, житло і працевлаштування. Ми, ми ці тематику, ну,
Я б навіть це назвала не базове, знаєш, базове для мене це, ну, я розумію, що без, без роботи, але це навіть для е, міжнародних гуманітарних організацій це вже навіть інший трішки рівень, інша щаблинка, тому що одна справа, коли є пряма така допомога людям, а тут вже ми бачимо таку тенденцію, вона була і до цього, але мені, можливо, це моє таке враження, да, особисте, да, але що якраз проекти, які націлені на підтримку підприємців, на самозайнятість, там, або просто навчитись якійсь професії працювати на, в інших організаціях, підприємствах, то нібито з враження цей, ця історія зростає.
так, зростає, так.
Я сподіваюся, що попит також, і що це буде, ну, дійсно впливати і на життя людей, як, як окремої людини, бо дійсно це про е, потребу себе забезпечувати, бути е, незалежним від е, ну, виплат, так, від гуманітарної допомоги, це про гідність людини. І з іншої сторони, ми завжди думаємо, що це ж і економіка України, це і нам. Тобто, люди, тобто я, живучи в Україні, яка, наприклад, не скористувалася такою можливістю, а хтось скористувався, потім працює, сплачує податки, для мене це тільки в плюс, тому що ми якраз зростаємо тоді як суспільство.
Ну, з точки зору працевлаштування і є крилата фраза, що набагато краще, аніж просто дати людині гроші, навчити її, яким чином можна ці гроші заробити.
Ми цю фразу використовуємо, коли, ну не завжди, але часто, коли говоримо не тільки про зайнятість, а про адвокацію, про участь в прийнятті рішень.
От.
Тобто ця фраза, вона застосована до різних <laughs> сфер, так.
В різних сферах, <laughs> да, її можна застосовувати, і це насправді прекрасно.
Рухаємось далі.
Так, рухаємось далі, і ми знову про е, зайнятість, оскільки за листопад місяць було дуже багато новин, пов'язаних із зайнятістю. Державна служба зайнятості запустила мобільний додаток для пошуку роботи. Ось, і даний застосунок, він пропонує найбільшу базу вакансій, включаючи вакансії з житлом і також для ветеранів-ветеранок. Пропонує записи до електронної черги, подачу заяв на навчання і створення електронного кабінету. Також пропонує можливість планувати зустрічі з роботодавцями, отримувати різного роду довідки. Застосунок доступний не тільки для українців, які проживають на території України, також доступний для українців, які наразі знаходяться за кордоном. Функціонал орієнтований на шукачів роботи, і згодом Державна служба зайнятості обіцяє додати відповідні функції для того, щоб застосунок могли використовувати також роботодавці.
Я хочу просто подякувати, передати такі е, проміні подяки е, пані Юлії Жовтяк. Вона є директоркою Державної служби зайнятості, і останні е, рік, півтора ми, як організація, яка займається питанням зайнятості внутрішньо переміщених осіб, бачимо її, ну, принаймні, так мені здається, її щире бажання з однієї сторони дійсно допомогти людям знайти роботу, знайти ем, самореалізацію. З іншої сторони, в неї, як у директорки такої дуже, до речі, потужної служби, тому що є в кожній області, там, громадах представництва служби зайнятості, її бажання реформувати, покращити цю службу, бо дійсно є певне стереотипне враження про те, що центри зайнятості особливо не знаходять роботу, це більше така перетримка, так, людей між звільненням і пошуком нової роботи, то якраз пані Юлія намагається цю історію зламати, дійсно привнести цього сучасного <laughs> в цю в, в службу зайнятості, зробити її людиноорієнтованою, і дійсно, щоб там люди могли, мали можливість, верніше, знайти себе, роботу, і це якраз про цей застосунок, Олеся, про який ти щойно розповіла. Це і про окремо, я ще раз повторю, бо мені здається, вже ця новина у нас була декілька місяців тому, про єдине вікно послуг, і там на сайті їх можна знайти, ну, в нашому випадку, бо там не тільки для В П О, але в нашому випадку це внутрішньо переміщені особи, і там є якраз перелік послуг, які надають неурядові організації, і там все дуже класно працює, бо ви можете обрати свій регіон, свою громаду і побачити, які ен ге ошки організації працюють у вас, їх контакти і сфери, тому що там прям прописано, чи є допомога гуманітарна, чи з питань зайнятості, тобто організації все детально розписано, і людина може зайти і за місцем проживання звернутися, і плюс громадські організації можуть себе туди додавати. Тобто раптом, наприклад, в організації змінився фокус діяльності, можна це змінити, або ви, наприклад, почали в якійсь громаді працювати, ви можете додавати свою інформацію туди, і люди, користувачі і користувачки будуть знати про вас. Тому класно, мені здається, що це <laughs> не кінець всіх ініціатив і реформ всередині Державної служби зайнятості, тому я рада, ми слідкуємо і будемо завжди, якщо щось нове з'являтися, будемо про це розповідати.
І ми тільки за. Трошки від зайнятості перейдемо до соціального забезпечення. Це теж важливо, оскільки не всі громадяни нашої країни можуть реалізувати себе з точки зору саме працевлаштування. Для дітей з малозабезпечених сімей і внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю першої групи передбачено надання соціальної одноразової допомоги в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень.
Допомога стосовно дітей, вона розрахована на тих дітей, які станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року не досягнули повноліття, тобто вісімнадцяти років. І е, підтримка ось така соціальна, вона буде виплачуватися тим українцям, які станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року є одержувачами або допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб, або державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Я так думаю, важлива така підтримка, от, на відміну від інших таких цікавих ініціатив, які у нас наразі відбуваються.
Та всі підтримки важливі.
От.
У мене, до речі, немає, як це, упередженого ставлення до інших підтримок. Ось, але я просто тут, мені здається, тут особливо обговорювати немає що, тому що дійсно це така підтримка. Єдине, я тут хочу звернутися, закликати наших слухачів і слухачок поширювати цю інформацію, бо дійсно такі ініціативи, особливо коли вони такі короткочасні, то не завжди люди, родини, які потребують такої підтримки, можуть вчасно дізнатися про таку можливість. Тому ми пропонуємо вам, якщо ви знаєте родини і людей, які мають право отримати ці виплати, то передайте їм цю інформацію обов'язково.
І ще трошки про соціальну підтримку. На цей раз це стосується заяви щодо отримання житлової субсидії. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України доступна інструкція, яку можна подивитися, і, власне кажучи, ця інструкція вчить, яким чином подати заяву на житлову субсидію в спрощеному форматі через цей же ж веб-портал, тобто без особистого відвідування Пенсійного фонду України та його територіальних відділень. Все те, що направлено на електронну комунікацію, воно, звісно, спрощує процес, тому, будь ласка, дивіться, користуйтеся і використовуйте це в своїй життєдіяльності.
Використовувати. Бо пенсійному фонду буде дуже шкода, що так мало людей скористаються їх ноу-хау. Але, ну, тут я можу сказати, що тут класно, що є вибір. Тобто людина може сама обрати, їй зручніше офлайн чи онлайн, і це чудово. І вже на кінець наших сьогоднішніх пліток я скажу, що в нас в цьому бюлетні, як ніколи, мені так здається, але дійсно дуже багато напрацювань, які група впливу створила в листопаді місяці. Це і різні позиції щодо е, того, що відбувається в нашій державі і які рішення приймають державні органи влади, і звернення. І є вебінари, тому що якраз в листопаді були проведені два вебінари. Один стосується а, змін а, у законодавстві у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб, а інший вебінар наша Тетяна провела щодо а, особливостей та основних етапів проведення оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб. Також ви знайдете, тут я теж хочу окремо ще сказати, результати нашого великого дослідження. Ми його проводили досить довго, тому що аналізували на інформаційну та цифрову безбар'єрність всі сайти і інтернет-ресурси обласних військових адміністрацій. Мені здається, сьогодні в мене прям подкаст під лозунгом «Моя особиста думка», що дослідження вийшло досить цікавим. Ми його намагалися робити простою мовою, зрозумілою, з рекомендаціями. Тому так, це дослідження, воно стосується обласних військових адміністрацій, наскільки вони доступні, їх ресурси, але рекомендації, які ми даємо в звіті, вони їх можна використовувати не тільки обласним військом, так, для будь-якої організації, яка має соціальні мережі або сайти, тому також пропоную вам подивитися, прочитати і в ідеалі взяти в роботу і поступово приводити свої ресурси до безбар'єрності.
Для будь-якого сайту.
І знову ж таки повторюсь про наші відео, про які я вже сьогодні говорила, і мультфільми у нас були в минулому місяці, до речі, теж з питань безбар'єрності і важливості інклюзії, так, в нашому суспільстві. Тому також закликаю подивитися. Вони недовгі, але цікавенькі, красиві. Тут, ну, це наша фішка, ми завжди робимо, ну, тобто це одна з тих, що ми займаємося, як ми робимо інформаційні матеріали, це мультики. І, звичайно, законодавчі ініціативи, які ми також намагаємося регулярно публікувати. Ви можете дивитися, як працює наш парламент, що ж він ініціює. Ось. Тому дякуємо, підписуйтесь на нас на наших всіх сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі і на розсилку бюлетеня.
І зустрінемося уже в дві тисячі двадцять п'ятому році із новинами, із, із в грудні.
А може ще в цьому, а вдруг, а, а раптом ми встигнемо ще в грудні.
<laughs> Ну, власне
Але все таке, я думала, що я вже буду відпочивати в кінці грудня. Ні, ну ми не, ми давай так, не будемо обіцяти, можливо, в, а можливо ще в грудні, а можливо в січні.
ні, давай обіцяти, що ми зустрінемося в січні, да, двадцять п'ятого року із новинами про що відбулося в грудні двадцять четвертого року.
А, це то, да. Це сто відсотків. Добре.
Нам потрібні плани.
Сто... Ні, я за січень ми точно обіцяємо, за грудень не знаємо, це так, я собі подумала, раптом ми будемо робити якісь ексклюзивніші плітки.
Можливо.
Так.
А теж варіант. Ми можемо окремо просто поговорити про інші речі.
Так. Всім дякуємо, пока.
До побачення.
Впливовий подкаст.